Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого, ось такого плаского кролика. Нам для цього потрібен китайський бісер, ми будемо використовувати. Це світло-коричневого кольору, білого, темного та рожевого кольору ми будемо з вами використовувати. Далі нам потрібен дріт, ось такий, проволока. Ми беремо шістдесят сантиметрів. Далі ми набираємо, зверніть увагу, перше ми розпочинаємо, я відрізала вже, і я набираю раз, два, три, чотири бісеринки я набираю. Так, раз. Різниці немає, чи ви наліво наберете, чи ви направо набираєте. Різниці, повторюю, немає. Набрали ось так. Беремо серединку, знаходимо. Ой, чуть, чуть-чуть помилку не зробила, не впала в мене камера. Так, дивіться, ось так. Серединку знайшли. Ось, знайшли. Тепер дивіться, я беру направо, набираю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім бісеринок набираємо з вами. Набираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Набрали. І тепер зверніть увагу. Подивіться, ми повинні вернутись ось в цю бісеринку. Вона у мене ось справа, перша, ой, вибачте. Подивіться, бачите, ми повинні вернутись ось в цю бісеринку. Подивіться, права у мене, я набрала ось у мене сім моїх бісериночок. Бачите, справа вона у мене перша бісеринка йде. І я в неї проводжу тільки в одну, в одну, зверніть увагу. Всі остальні ми не чіпаємо. Проводимо і затужуємо. Раз, подивіться, одне вушко в нас готове. Тепер давайте з лівого боку так само зробимо. Так, набираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову що? Ми беремо і продіваємо тільки вже з іншого боку, теж так само в першу, подивіться, як назад повертаємося, але тільки в одну. І так само, що дивимося, що проволочка у нас не перекрутилася.
І затужили. Ось подивіться, у нас з вами вийшло ось таких два вушки. Дивимося далі. Наступний рядочок скільки у нас, дивимося уважно. Ось так, чотири, що? Чотири коричневого кольору. Раз, два, три, чотири. Я набираю на праву, а ліву я ось так роблю навхрест. Всі чотири я проходжу ось так. І що? Затужуємо. Ось так раз. Вирівнюємо. Ось, подивіться. Ось тугенько робимо. Ось у нас з вами вже є. Далі дивимося, у нас що йде. Одна коричнева у мене. Потім у мене йде один глазик, потім знову коричнева, потім другий глазик і коричнева. Ось так. І що робимо? Знову навхрест. Можна, якщо вам зручніше, можна набирати на ліву. Різниці, повторюю, немає. Набираємо, затужуємо. Дивіться, ось так. Раз. Затужили. Дивіться, далі у нас іде що? Одна. Давайте я наліво. Так само, подивіться, я наліво зроблю. Те ж саме буде. Одна коричнева у мене йде. Далі у мене одна біленька. Так, далі одна, що у мене? Розова. Знову одна, ой, біленька. І що? Одна коричнева. І що? Праву я що зроблю навхрест. Бачите, воно не змінюється, чи ви наліво, чи ви направо, тут різниці немає. Затужуємо. Ось так, подивіться, вже дивіться, який у нас вже гарненький виходить. Подивіться. Далі ми що набираємо з вами, дивимося. Три коричневих. Давайте. Просто мені зручніше набирати на праву, тому що у мене, бачите, з правого боку у мене лежить бісер. Тому мені легше набирати на праву. Знову навхрест.
Ось так. Раз. Але тут, дивіться, треба поставити отак його трішки, у нас буде такий перекос, тому ось так рівненько. Ось ставимо, ось так. Ось так. Бачите, я рівненько поставила, є. Далі ми робимо що? Набираємо чотири. Знову коричневі. Раз, два, три, чотири. І знову що? Навхрест. І тепер ми будемо додавати ручки. Я покажу зараз вам, як робити ручки. Беремо праву, так, набираємо чотири бісеринки. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться. Бачите, ось ці чотири бісеринки. І ми в нашу проводимо в нашу перву ось бісеринку. Ось ось так. Раз. І затужуємо. Опа! У нас одна ручка вийшла. Бачите? Знову тепер що? На лівій так само. Раз, два, три, чотири. І що? До самого краю. І знову в пер... нашу перву, яку ми продівали. І так само, що затужуємо. Ось так. Ось так є. Дивимося далі. Ось цей тепер рядочок, дивіться уважно. Ми набираємо з вами що? Дві коричневого кольору, одну білого кольору, кольору. Давайте більшу таку візьмемо. І знову що? Дві коричневого кольору. Ось так.
Увага! Відбій.
Так, вибачте, дві. Ось так набрали. Знову навхрест. Ось так зробили. Ось затужуємо. Так, затужили раз, раз. Подивіться, подивіться, який у нас уже з вами гарненький виходить. Дивіться. Знову далі. Йдемо, дивимося, що дві коричневих, дві коричневих, дві білих. Давайте крупненькі такі візьмемо, так? Животик був такий здоровий. Ось так, подивіться. І знову що дві коричневих. Раз, два. І робимо навхрест.
Ось, затужуємо. Ось, подивіться, який він у нас гарнюсінький. Наступний рядочок у нас іде дві коричневих. Так, раз, два. Далі йде крупненька, така біленька. І знову що? Дві коричневого. Ось так. Ой, вибачте. І знову навхрест. І затужуємо. Дивіться, може бути як? Тим, що у вас перше йде більше, а далі у вас буде менше. Може отак, ну, не край, ми вирівнюємо. У нас пласке плетіння. Вирівнюємо його. Ось, ставимо, бачите, як я? Ось так, рівненько. Не сильно затужуємо. Далі в мене йде, що? Чотири. Якого кольору? Коричневого. Раз, два, три, чотири. Що робимо? Навхрест. Ось так. І затужуємо. Ось так. Дивіться. Так, далі. Наступний, дивіться, тут ми з вами тепер робимо ножки. Дивіться, ми набираємо раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Давайте сперва направо наберемо. Набираємо раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер дивіться, ми з вами попередні лапки ми робили що? Ми в одну. А тут нам треба в дві продіти. Це як? Це ось так в дві одночасно ми продіваємо. Ось так. Раз. Ось так. Раз лапка у нас вийшла. І ліву робимо. Теж п'ять штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, п'ять. Ось так. І ця знову продіваємо ось так. І затужуємо. Ось. І останній рядочок у нас три коричневі бісеринки.
Раз, два, три. І останній робимо навхрест. Оп! Дивіться. Так, і тепер ми закінчуємо. Бісер нам уже, ми його відложимо в сторонку. Подивіться. Тепер як ми закінчуємо? Ми беремо, ось, подивіться, я беру ось у мене і продіваю як ось, ой, вибачте, трішки зачепила. І отак в рядочки додатково вплітаю. Ось так. І потім беру так серединку, отак, щоб не було видно а, края мого, ну, не, не кололось і так далі. Ми беремо, продіваємо. Зараз покажу так вам. Дивіться, продіваю. Любий рядочок проділа. Проділа в одну. Ось, ой, вибачте. Так, ось так проділа. Дивіться, і відрізаю. І мій, мій гострий цей кінець залишається там всерединки. Подивіться. І так само ми робимо з іншого боку. Ось так. Так. Ой, поспішаємо. Ось так. Нам уже схема не потрібна. І продіваємо так само в першу, ось так. Дивіться. Раз. І відрізаємо. Подивіться, який у нас гарненький зайчик вийшов з вами, плаский. Подивіться. Ось такий оригінальний у нас вийшов з вами зайчик. Ось так. І лапки в нього є, і вушка, так? Дякую за увагу, бережіть себе та гарного вам дня. До побачення!